Виконуємо номер 283 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На одній вантажівці 4,7 тонн вантажу, а на іншій на 1,3 тонн менше. Скільки тонн вантажу на обох машинах разом? Знайдемо, скільки вантажу на другій вантажівці. Для цього 4,7 віднімемо 1,3. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 10 кратне 5, тому 10 буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. 10 ділимо на 5 буде 2. І новий чисельник 2 множимо на 3 буде 6. Тепер віднімаємо цілі частини. 4 відняти 1 буде 3. І дробові 7 десятих відняти 6 десятих буде 1 десята. 3,1 тони вантажу на другій машині. А тепер знайдемо, скільки тонн вантажу на обох машинах разом. 4,7 – це на першій, додамо 3,1 – це на другій. Додаємо цілі частини, 4 додати 3 – 7. Тепер дробові 7 десятих додати 1 десята буде 8 десятих. Дріб 8 десятих можемо скоротити на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5. Отримали 7,4 тонн вантажу на обох машинах разом. Записуємо відповідь. 7,4 тонни. Ми дали відповідь на питання, скільки тонн вантажу на обох машинах разом, якщо на одній вантажівці 4,7 тонн вантажу, а на іншій на 1,3 тонн менше. Номер 283 виконано.